Які податки має сплачувати ФОП? Існує два основних варіанти. Перший варіант – це так званий паушальний або єдиний податок, і другий – це, власне, стандартний, який вираховується в залежності від того, скільки ви заробили. Стати платником податків у паушальному режимі можна під час реєстрації O S V Č або з першого числа кожного року. При цьому ви сплачуєте певну фіксовану частку щомісяця. Ця фіксована частка залежить від того, скільки ви заробили попереднього року і відповідно до якої групи платників ви спадаєте. При такому сценарії наприкінці року вам не потрібно подавати класичну звітність. Інший спосіб сплачування податків – це так званий класичний спосіб, коли вираховуються податки наприкінці року в залежності від того, скільки ви заробили. У такому сценарії ви щомісяця сплачуєте депозити на медичне страхування і на соціальне страхування, а також періодично сплачуєте депозит у податкову. Це вже більш індивідуально, і податкова повідомить вам, коли очікує від вас сплати депозитів. У такому випадку ви сплачуєте депозити щомісяця і потім на початку наступного року, до кінця березня, як правило, подаєте звітність за попередній рік. Під час цієї звітності вираховується податок на прибуток, також вираховується, скільки ви дійсно мали сплатити за медичне страхування в залежності від того, скільки ви заробили, так само і за соціальне. І ви або доплачуєте різницю, якщо на депозитах ви заплатили менше, ніж дійсно мусите заплатити податковій, або ж податкова повертає вам, якщо на депозитах ви переплатили.